Називається плая, це пляж на іспанський. Значить, на пляжі з іменем Дорадо, який знаходиться під Пуерто-Плато. Пуерто-Плата це називається, як я вже казав колись, це капці тут лишимо, так я думаю. Що тут у нас чудово на цьому пляжі, зараз гарний день такий, що він довгий, можна йти, йти, йти. Ми зараз ще дуже рано. Я думаю, що зараз десь ще, ну зараз точно сказати, котра година. 10:15. І тому ще не є так багато людей тут. От, але жовті піски, тут не білі, жовті піски і довга-довга лінія, знаю, кілометрів 5, напевно, що. Довга лінія пляжу, чи як то сказати. І бачите, зараз рано ще, і як я вже сказав, все рівно людей багато є. Ну це така більш новіша така ерія. Трошки, значить, сміття виносило з моря, я маю на увазі водорослі. Що це тут з початком якась тут більше трошки дешевші ресорти, аніж там, отам попереду. Ось тут вони виглядають трошки такими змореними більше. І бачите, тут море навіть якесь, хоча берег чистий, але в море такі видні зеленуваті водорослі. Ми подивимося там трошки вперед, ми побачимо, значить, як то називається, ручна робота. Ви бачите, що там сильно кидають, значить, водорослі збирають руками і викидують на прицеп. Тут, бачите, певно, вони вже зібрали, хоча деякі сухі ще лишилися. Можна трактора пустити, але, видно, дешевше заплатити місцевим роботягам, які беруть і забирають цей бруд, який море винесло. Не бруд, а водорослі.
Ось ми бачимо цікаві кадри. Тут люди кидають на цей тракторець. Бачите, як це все збирається тут вилами. Так, як в колгоспі, коли я був молодим. Він вилами, і бачите, здоровий, крепкий, чорний кидає на трактор. А той сидить, він, певно, тракторист. Трактор працює. І вони поступово рухаються вперед і зачищають оце все, що тут ми бачимо на морі. Да, ми бачимо, і ми можемо зараз так оцінити, який ще їм довгий шлях залишився цим роботягам, щоб підняти цю всю дари моря і викинути їх на цей тракторець. Так, це вже щось новіше і відреставроване, але до вашого відомства, панство, це ресорти, які були побудовані перед Пунта-Кана. І сюди це були дуже luxury ресорти, куди багато туристів приїжджав з Америки, з Європи тоді 30 років назад. От. Але потім конкуренти інвестували дуже великі гроші в Пунта-Кана. І сюди потік туристів зменшився. І тут випав такий занепад цього всього. І воно тут все зупинилося на багато десятиліть, на кілька десятиліть. Багато навіть розкішних ресортів, вони заросли буряном і занепали, бо не було туристів достатньо. Всі почали їздити в Пунта-Кана. Пунта-Кана там нічого не було. А тут Пуерто-Плата обжитий регіон. Тут є якась історія, яка тягнеться на 500 років. Тут є якась трохи архітектура, тут є якась твоя трохи культура домініканська. Так що, якщо хочете побачити, як живуть люди місцеві в Домініканській Республіці, то ліпше приїжджати сюди.
Ховаємося вперед, побачимо тут таке архітектурне чудо, як то якісь фігурки побудовані на цьому місці. Хтось почав, а всі приїжджають і собі продовжують цю традицію. Порівнюючи Пунта Кана з цим місцем, з Пуерто-Плата, з Плая Дорадо, Біч Дорадо, ви бачите, тут гори є. Можна любуватися не тільки пустим, плоским пейзажем, як на Пунта Кана, але тут і ми бачимо і море. Бачите? І гори бачимо. Бачите, одна вершина, друга, третя. Ось за цими пальмами четверта. О. Ми тут скупалися трохи і зараз думаємо йти далі. Що ще є дивовижним і гарним, лінія тут не пряма. Бачимо жовтий пісок, а лінія тут йде такими зигзагами. Лінія побережжя йде зигзагами. І тут можуть бути в одному місці хвилі, а в другому місці може бути тихо. Чим це прекрасно, бо якщо вода для тебе з хвилями, ти не любиш купатися при хвилях, так, то можна пройти трошки чуть-чуть і за слідуючим поворотом можна побачити абсолютно, порівнюючи зовсім, де немає хвиль. Місце. От як я вже менше, <laughs> як я вже казав, от тут ми бачимо гарну гору, там Пуерто-Плато видно. От, пальми на побережжі.
І як ми бачимо, тут іде ось така коса, і там далі буде поворот. Я зараз пройду з включеною камерою, бачу, лежить і тітка їй масаж робить. Місцева тітка на пляжі робить їй масаж. А це ці хлопці тут в чоботах йдуть. Вони рибу ловили, також, певно, місцеві, так? Да, а всі пляжі в Домініканській Республіці, вони повністю відкриті. Оце тут ресорти знаходяться, тут немає приватних пляжів, вони повністю доступні для всіх. От бачимо, лінія пляжа продовжується і йде туди далі. Люди лежать на лежаках і, ну, книжки читають, і відпочивають. Бачимо такі зігзаги. Бачите, побережжя такими зігзагами можна йти вічно, але не по прямій лінії. Так, звичайно, в Пунта-Кані там більше пряма лінія. Тут ні. Ось як ми бачимо. Бачимо таке і сховалося все. Хлопці м'ячом грають. Бачимо, ондо теж катамаран стоїть, напевно, для туристів. І тут така сама по собі бухта. А то далі, напевно, що якийсь готель ще знаходиться, resort. І називається Beach Area. Але якщо в цьому ресорті я не бачу багато людей. І бачите, там далі гори. Також гори кругом ідуть туди далі також. Оце ці хлопці, що збирали сміття, і це вони всі разом вже кудись поїхали. <laughs> Наверно, всі разом повезли це сміття. Ну, як сміття, водорослі, які позбирали з моря. Це я знімаю 2K. Не 4K, а 2K. З частотою 60 мегагерц per second. Окей, ми маємо, а ми не мегагерц, а 60 frame per second. І ми бачимо тут, бачите, як воно закручується. І ми бачимо там також, там якийсь ще пляж, бачимо далі теж пляж, наче видно тут. Ну, мені видно, там теж ще якісь ресорти є. Бачите, ця бухта. І потім далі ні, там бухта, вона закруглюється. Але напроти того виступа там якийсь острівок є. Ми вже підемо, напевне, назад, бо нам вже хватить тут. Бачите, цей ресорт, але тут трошки менше людей.
Плавчиха он де пливе, голову показав. Так, ми йдемо вже в зворотньому напрямку від сонця. О, зараз ця буде, цей півострів, не півострів, не можна сказати, коса така, яка трошки висувається, і там буде далі лінія берегова. Але трошки картинка має бути краща, так як ми не проти сонця зараз. Це ось ми до цієї коси приблизилися. Обходимося, ця сітка, де люди молоді грають. Ну і старші теж в м'яч. Ну і показую вам, вже появились плавці і плавчихи на катамаранах на морі. Сьогодні буде гарна погода тут аж до самого вечора. Вечором десь біля 6-ї вони прогнозують трошки дощу. Температура дуже комфортабельна, десь 29 градусів. Маленький-маленький такий вітер. Воно тут кожен день похожий один на другий. Рівний гарний клімат. Volleyball game. Хлопці з дівчатами грають, бачите? Ну, нема так, щоб хлопці проти дівчат. Там є в обох командах і дівчата, і хлопці. О, молодець, молодець, дівчонка. Видно, вона тренується вдома грати в волейбол. О, вдарила. Тепер цей вдарив. І що? Виграли, попали. Це називається біч-волейбол або пляжний волейбол. Що само по собі також дуже цікаво, напевне. Це я знов знімаю проти сонця. Оця дівчинка, вона така невисока, але так вона б'є по тому м'ячу, що прямо радосно дивитися. Оце вона зараз вдарить. Бабах! І по самому мінімуму, по самому низу перекинула, дивись, дивись. Молодець. Талант. Дивіться, як гарно, дивіться. Пах! Знов по самому низу. Відбили. <laughs> Ні. Ще йому удар десь. Ну, молодець. Молодець, молодець. В розових очках. О, ні. Вже, певно, зморилася все ж.
І що у нас тут помінялося? Нічого такого сильно ні. Здається, трошки людей стало більше, поки ми пішли туди і назад, це десь кілька кілометрів. Зараз сюди приходимо знову. Там ще буде один поворот і бухта. Там ми також купаємося там. Так я зараз повертаю за цей. Ми бачимо вже багато людей, багато-багато людей на пляжі. І якщо подивитись вперед, якийсь чорний йде доверху. Боюсь, що там щось трапилося, щось підпалилося. І бачимо багато людей в воді. Тут бачимо, тут трошки хвилі більші, бо це коса так напрямок трошки поміняв, бо хвилі йдуть з тої сторони, і вони тут, бачите, прямо перпендикулярно підходять до берега, і вони вищі тут. Вони тут більші. Дим вже піднімається і не робиться його менше. Дивися, дивися, бачиш? І вони ці всі люди, вони говорять не англійською, вони говорять іспанською, бачиш?
Ну, там можуть приїжджати і французи, і можуть приїжджати, і другі страни, як ми страни зустрічалися Аргентину, то другі страни.
Ну
Ну, що за таке?
вони.
Як ти їдеш по разним штатам подивитися, тут це по всім странам не поїхати.
Ну, це говорить.
В Аргентині, наприклад, тут пляжів небагато.
Дивись, скільки їх, бачиш? Так, тут люди є звідусіль. Є люди багато різні німецькомовні, франкомовні, італіяномовні. Різних різних багато людей. Це circle, circle, круг, circle in English, circle. Circle, я зробили circle. І це ми вертаємося назад. І це знову я показую вам оці гори. Я зараз зайду.
І покажу, бачите, тут Пунта-Кану їхати нема сенсу, тому що. А жити в Пунта-Кану, ви розумієте, там hurricane и ще є, а тут немає. Тут люди живуть 500 років, європейці, я маю на увазі, люди більше живуть. А реєстрація десь 250, будемо скажемо, hurricane и, ні одного hurricane а не було зареєстровано. Ну, hurricane це називають cyclone, typhoon, це то саме. Тут називається hurricane и в Caribbean. Не було ні одного. Ви розумієте? І тут чому? Тому що ці гори, вони створюють екран для вітру, і він йде до гори, піднімається, і тут під час hurricane а дощі опадають, а його немає. Отака картина. І дивіться, яке гарне, гарне підсвітка, яке гарне море. Бачите? Бачите, яке прекрасне море. О. І людей робиться більше. Я он ще попереду, коли ми сюди прийшли, а значить 1,5 години назад, 2 години назад, то там нікого ще не було. А бачите, там вже виросло повністю таке, сказати, з зонтиками, з парасольками накритими цілий пляж. Тобто підтягується, публіка підтягується, робиться більше, людей робиться більше, більше і більше. О, ну, гарне місце, я б рекомендував також людям приїжджати сюди, хто має можливість, і купувати property тут. Купляти, то я знаю, що хати, condo. Бо і тут буде, тут я чув, великі гроші сюди йдуть для того, щоб це розвивало ще краще, але і тут є перспектива, бо якщо великі гроші йдуть, то property, власність буде дорожати, то ти маю на увазі нерухомість.